Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тернополянин Ігор Хома, відомий бізнесмен, майстер по дереву та волонтер, звернувся до президента Зеленського з критичною заявою. Відео він записав для однієї з соціальних мереж. Далі мовою оригіналу. Володимир Олександрович Зеленський, я вас більше не поважаю і зараз поясню чому. Після того, як ви перестали поважати нас і закрили тернопільський протезний, все-таки закрили. Державний, в мене до вас закінчилась повага. Я до вас записував відео, мене люди попросили, щоб не закривати. Адже війна, скільки воїнів, бійців втратили кінцівки. Не кожному дано потрапити за кордон і поставити там дорогий протез. Власник протезного тернопільського, навіть не власник, а директор, відкрив свій протезний бізнес. Тому очевидно, що державний конкурент йому не потрібен. Я вам навіть допоміг, бо на тому відео жінка казала, що писала листа до пана президента в адміністрацію, аби не закривали тернопільський протезний. Я позвонив до Жені Кошового, до вашого кращого друга, і сказав: дивіться, бо на відео жінка говорить, що листа написали щодо заводу, але ніякої відповіді і реакції немає, і тернопільський протезний закривають. Кошовий сказав, що поможемо, порішаємо, дав сигнал У з тернопільської слуги народу, отим гевкам. І до того часу, як телебачення приїхало і почали щось робити, вже був папір, що ви дасте відповідь обов'язково і не буде закритий тернопільський протезний. Ви не дали відповідь, людей порозганяли, тому я вас більше не поважаю. Якщо ви не поважаєте З С У бійців, які дають свої кінцівки, своє життя і свою волю, бо ви їх зараз зробили полоненими вдома в Україні, вони воюють за Україну і вони полонені по ваших законах. І я не боюся вас, ні вас, нікого абсолютно з тієї влади. Людина, яка не боїться смерті, її неможливо налякати. Нагадаємо, у Тернопільському казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві закрили стаціонарне відділення. Про це Суспільному розповів директор підприємства Юрій Хоміцький. дванадцятого грудня нам прийшов лист з Міністерства соціальної політики, що бюджетом не передбачено фінансування стаціонарів первинної складного протезування на дві тисячі двадцять третій рік, каже директор підприємства. За його словами, в дві тисячі двадцять третьому році допомогу на утримання стаціонару держава не надаватиме, а самостійно фінансувати відділення підприємства неспроможне. З приводу ситуації, що склалася на підприємстві, кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до Міністерства соціальної політики та отримали лист-відповідь. У ньому йдеться, що згідно зі статутом Тернопільського казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства воно самостійно планує свою діяльність, визначає стратегію та основні напрями розвитку, а також самостійно укладає і виконує договори. Мінсоцполітика як орган управління укладає контракт З керівником. Розпорядженням Кабінету міністрів України від чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого номер дев'ятсот десять Р було визначено передати до сфери управління Фонду державного майна підприємства та установи сфери управління Мінсоцполітики, в тому числі Тернопільське казенне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Законом України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік видатки для надання фінансової підтримки стаціонарному відділенню первинного та складного протезування Мінсоцполітики не передбачені, йдеться в документі. Заступник міністра Віталій Музиченко у відповіді на запит Суспільного повідомив, що фінансування діяльності стаціонарного відділення у дві тисячі двадцять першому році становило дві тисячі сто дев'яносто одну вісімсот шістдесят одну тисяч гривень, у дві тисячі двадцять другому році дві тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Нагадаємо, Тернопільське протезно-ортопедичне підприємство надає послуги із протезування, також тут виготовляють медичні і стоматологічні інструменти та ортопедичне взуття. Воно працює понад двадцять років, стільки ж часу діяло стаціонарне відділення. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!